У Посад-Покровському на Херсонщині велике відновлення. Будівельники вже зводять 167 нових будинків. Є котловани, фундаменти і перші стіни. Ще понад півсотні осель капітально ремонтують. Тривають роботи над дахами, фасадами та внутрішнім оздобленням. Про це заявив перший заступник голови агентства відновлення Микола Бойко. За його словами, у селі вже майже готова нова система водопостачання, прокладають газогін, стартувало і будівництво сучасної амбулаторії. На об'єктах працює понад 300 фахівців. Більше про інфраструктурні проєкти на прифронтових територіях розпитаємо Сергія Сухомлина, голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Сергію, передусім давайте поговоримо про дороги, адже це логістика.
Дійсно,
Скільки вже відновлено автошляхів, а скільки кілометрів доріг та скільки мостів у роботі на прифронтових територіях? Скажіть нам, будь ласка.
На прифронтових територіях десятки мостів, штучних споруд в роботі, і тут ми відкриваємо, от за останній час відкрили, побудували декілька нових мостів, але ми не викладаємо фото, не викладаємо, не показуємо ці мости, бо це небезпечно з точки зору прильотів, тому ми цього не робимо. Але взагалом хочу сказати, що в цьому році фактично дві третини фінансування йде саме на прифронтову логістику. Всі списки по дорогам вони були узгоджені з Генеральним штабом, з військовими, з обласними адміністраціями. Якщо в минулому році за рахунок державної субвенції фактично обласні адміністрації не отримали ні копійки коштів на місцеві дороги, то в цьому році від 5,2 мільярда половина пішла на місцеві дороги. Нам дуже важливо саме скомунікувати місцеві дороги, з'єднати логістику з державними дорогами. Інші розпорядники, але військовим все одно вони вивозять поранених чи забезпечують свої потреби по дорогам, їм все одно, чия це дорога, місцева чи державна. І от тут важлива була робота скомунікувати. На сьогодні по прифронтовим дорогам виконано вже 48% робіт, і це по державним дорогам, і 36% по місцевим дорогам. Хочу зазначити, що роботи фактично почались з квітня. До серпня місяця ми плануємо закінчити повністю всі роботи по цьому проєкту. Але на сьогодні ми розуміємо, що це війна, і динаміка, і ситуація змінюється кардинально. І от сьогодні я спілкувався з головою Чернігівської обласної військової адміністрації, з Сумської військової адміністрації. Це спілкування йде постійно і з Харковом, і з іншими.
Інші виклики ми сьогодні додаємо за рахунок резервів ще фінансування на Чернігівську область і на Сумську область. Складна ситуація, ми розуміємо, що їм потрібно допомагати і додаємо фінансування. Щоб всі розуміли, ну, ми дуже багато запитів отримаємо і від місцевих рад, і від народних депутатів, і очільників ОВА. Ми розуміємо, що дороги потрібні всій країні, але на сьогодні в нас, вибачте, трошки от інший пріоритет – прифронтові регіони. Можна порівняти, якщо там моя рідна Житомирська область там отримала в цьому році на всі дороги приблизно 320 мільйонів гривень. Сумська область на сьогодні 850, і ще ми будемо додавати приблизно до 150 мільйонів, бо ці регіони цього потребують.
Пане Сергію, от ви акцентували, що зараз основний акцент на прифронтові території. А в яких умовах доводиться працювати людям? Як відбувається процес відновлення?
Скажу, що дійсно це окреме питання. Є 20-кілометрова зона, де ми не маємо права працювати, цивільні не мають права працювати, там ми працюємо з військовими. Тільки от якщо взяти Сумську область, нами десятки тисяч кубів матеріалів передано техніку, і ми працюємо там з військовими, і так по іншим. Харківська область – це окрема подяка третій штурмовій, їх інженерам, з якими ми дуже спільно працюємо по багатьом проєктам. Але, на жаль, у нас також є втрати в дорожників перед Великднем. У нас загинули люди, і на Харківщині недавно вражена і техніка, і такої техніки, втрат техніки дуже багато. Ще один момент, який хочу сказати, коли ми починали тільки цей проєкт, ми розуміли, що можна виділити любі кошти, але потрібно контролювати вартість. І коли ми проаналізували, переважно це за рахунок утримання доріг, у нас абсолютно була різна вартість. Ми пропрацювали з підрядниками, показали розрахунки, знизили цю вартість в деяких областях там, на 30-40%, у деяких і більше. Але були області, які абсолютно нормально показували абсолютно нормальну ціну. Тому це також велика робота і велика економія. За ці кошти ми просто зробимо набагато більше.
Пане Сергію, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.